Росія намагається централізовано вбити сюди клін'я для того, щоб усі не довіряли усім. Не хтось конкретний комусь конкретному, а щоб усі усім не довіряли. Це лінії конфлікту між внутрішньо переміщеними особами і мешканцями тих територій, де вони живуть. Тобто мешканцям, скажімо, Львівщини розповідають про те, що ось до вас зараз приїдуть якісь погані російськомовні вихідці зі Сходу, які відберуть вашу роботу, які тут будуть слушати, я не знаю, Цоя і Філіпа Кіркорова вголос там з автівок і так далі, і так далі, і так далі. І взагалі це вони винні в тому, що війна почалася і, мовляв, а внутрішньо переміщених осіб навпаки лякають. От ви зараз їдете в регіон, який взагалі сидить далеко від лінії фронту, це ви на себе прийняли удар російської армії, а вони взагалі з зони комфорту своєї не виходять 3,5 роки, ніяк не долучаються до лав Сил оборони, сидять там собі гонорово п'ють свою каву зі своїх філіжанок і зверхньо до вас ставляться. Ну, тобто для кожної аудиторії свій набір тез, які просто працюють. Там, скажімо, вчать ненавидити геть усіх. А тих, хто залишився, вчать ненавидіти тих, хто поїхав з країни. Тих, хто мобілізувався, вчать ненавидити тих, хто в тилу або залишається цивільним. Чоловіків вчать ненавидіти жінок і кажуть: ой, вона там щось собі, а вона не мобілізувалася, це жінки у нас мають такий привілей. А чому вони такий привілей повинні мати, якщо чоловіки, значить, мовляв, в Збройних силах, а жінки не в Збройних силах?
Мені були такі пред'яви.
І так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якби навіть повністю прибрати російський вплив з українського медіапростору, то все одно б знаходились люди, які би погано ставились до ВПО, або б погано ставились до мешканців тилових областей і так далі, і так далі. Але їх не було би настільки багато в наших соцмережах. Тому що те, що зараз відбувається, я абсолютно переконаний, на 70-80% це ботоферми, які вчать українців ненавидіти українців.